Умови прийому 2009 року. Принципово, що змінилося? Ну, перше, що є відповіддю на оцю нашу дискусію останніх хвилин щодо інвалідів. Перше, в наступному році підняти вхідну планку, не 124 бали зробити її, а 150. Для вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Для 1-2 рівня акредитації залишиться межа 124. Тобто особи, які будуть мати 124-149 балів, це фактично є абітурієнти вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. Значить, хто не добрав цю межу, це треба шукати і доучуватися в професійно-технічному навчальному закладі, займатися самопідготовкою, проходити тестування і знову пробувати вступати в вищу школу.
Що буде? Зрозуміло, це ми зрозуміли.
Так.
Що буде про цих пільговиків, про які сьогодні зламали списи одна і інша сторони? Що там буде? Про що йшлося? От,
Значить, ну, мова йде про що? Дійсно, є 15-й пункт, це мова йде і про підготовчі відділення, які там були, це мова йде про зарахування осіб пільгових категорій, тобто це все буде переглянуто. Тобто
поки
Я
фактично їх немає.
Я
невідомо що.
єдине хочу сказати, давайте ми обережно говорити про пільговиків, тому що ми починаємо дути на холодне.
перепрошую.
І ще одне, пільговиків не визначає Міністерство освіти. Пільговиків визначає не Кабінет міністрів, інколи Кабінет міністрів, а, як правило, парламент, і підписує цей закон президент.
Я про пільговиків хотіла запитати, це будуть виключені ті, хто ходив на курси до навчання?
А хто їх виключить?
Я перепрошую.
Ну, от це єдине питання, яке може міністерство вирішити.
Якщо дозволите, я хотів прокоментувати трохи.
Да. Але технічні складні спеціальності без підготовчих відділень у нас працювати не будуть. Можна по
Прошу.
Коли
економістам, юристам виключити, але технічні спеціальності будівельні потрібно тримати.
Пане Олексій, прошу.
я би хотів кілька моментів просто пану Ніколаєнку, перепрошую, відповідь. Суть є в чому, що сьогодні технічна школа буде працювати тільки тоді, коли буде переорієнтована середня школа. Не проблема в тому, є підготовчі курси або немає, а в тому, що немає спеціалізації або профілізації середньої школи. І зараз, я так розумію, міністерство над цим активно працює, і тому були в тому числі введені профілі в ЗНО. Ми говоримо про математику і про історію, в залежності від того, це гуманітарії чи технарі в майбутньому будуть. Але коли ми говоримо з вами про 15 пункт і про умови прийому 2009 року, то треба, щоб всі розуміли, колеги. Я повторюся, ми говоримо про три великі групи осіб, які мають особливі умови на вступ, або пільговиків в народі, скажімо так. Ці 40% це підготовчі курси, це медалісти, це переможці різноманітних олімпіад міністерства, а також вузів. От їх якраз і зняло, цих 40%. Не буде в цьому році вступу для цієї групи осіб великої, в 2009-му, перепрошую. Друга важлива категорія – цільовики. Їх ніхто не знімав, ніхто не обмежував, вони існують. І третя категорія – це різноманітні люди з соціальним статусом особливим. Сироти, повторюся, чорнобильці, діти військовослужбовців, загиблих на шахтах Засядька і так далі. Так от, цю категорію, велику достатньо категорію, обмежили на одну лише на одну частину. Це діти військовослужбовців. Всіх інших лишили, вони будуть продовжувати вступати і ніякого обмеження немає.
Сказали, що ніби міністерство планує дозволити вищим навчальним закладам проводити додаткові Тестування. Я не маю на увазі спеціалізований вуз, якийсь там художній чи журналістський, а звичайний, наприклад, економічний вуз, проводити тестування для того, більше легалізувати ці тестування, тому що я знаю, що в цьому році все одно ці конкурси були, бо з однакової кількості балів все одно приходило багато дітей. І з вашого відома чи без вашого вони це робили. Що в наступному році буде? Будете впроваджувати?
Значить, ну, мова йде про те, що треба тоді говорити про пункт 16 умов прийому, який передбачалося. Справа в чому? Я хочу сказати зразу, щоб всі зрозуміли. В цьому році тестування з іноземної мови не проводилося. Тому на багатьох спеціальностях, де є обов'язковою або ж доречною іноземна мова на вступному випробуванні, в тому числі це мова йде про міжнародні відносини, про ряд спеціальностей, де вступні випробування з іноземної мови проводилися. Так от хочу сказати,
Я мала на увазі випробування не там, де діти приходили без сертифікату, бо немає іноземної мови, а там, де вони мали сертифікат, там з математики, з української мови, але додатково проводився цей конкурс, бо приходила однакова кількість дітей з однаковими балами, а кількість бюджетних місць була обмежена.
А в рамках сертифікату, да.
І вузи з вашого дозволу чи без вашого все одно це робили. Я питаю, як в наступному році будете боротися з цим недоліком? Чи будуть якісь обмеження, чи може дозволити проводити це легально?
значить, я хочу сказати, що підсумки цієї вступної кампанії будуть проаналізовані, буде колегія, яка всебічно вивчить це питання. Але я хочу сказати, ми говорили і говоримо про те, що будь-яких додаткових випробувань, крім випадків, які передбачені умовами прийому, бути не повинно.
Я хочу зараз дати цитату пана В'ячеслава Брюховецького, Києво-Могилянська академія, почесний, він зараз ректор цього вузу. От він каже, що вони зробили паралельні тести для своїх студентів.
Ну, в «Дзеркалі тижня» була ця стаття, я читав її, да.
Так? Так, прекрасно. Значить, ви знаєте, про що йдеться. Отже, він каже, що вони взяли паралельно ті завдання, що проходили зовнішнє тестування, і дали ще в себе. Цікаві результати. Він каже, що з математики показник становить 23%, тобто точності правильно відповіли так, правознавство 80%, біологія 53%, фізика 20%, хімія 97%. Тобто це фактично ті, хто правильно дали відповіді, так? І він каже про те, що наразі не готові, тому що виходить, що вони не запам'ятовують того, що їм пропонують у школі, вони просто тренуються на це зовнішнє тестування. І це просто перетворюється не на перевірку знань, а на перевірку якихось технологій.
Дозвольте, я вам хочу сказати, я ось тут, в цих всіх студіях за 3 роки натерпівся скільки, бо кожне питання було «зупиніть корупцію». Зараз ми не говоримо про корупцію.
Чому ми говоримо?
Тому 20, та
МВС каже, що корупція не спинилася все-таки.
МВС каже, йому треба так казати, воно саме статистику малює, завтра більше, післязавтра менше.
А у вас є факти, що спинилася?
Я хочу сказати, що корупція в нас сягала до 19-20% при вступі на перший курс. Сьогодні ця цифра багато мінімізована.
Скільки ви пораховували?
Я не знаю, тільки закінчиться вступ, ми ще списків не знаємо. Я думаю, що в 4-5 разів. Зовнішнє оцінювання потрібно проводити, але його потрібно вдосконалювати.
Дякую. Панове, ще одне питання, якого не можу оминути, тому що людей це цікавить в першу чергу, батьків точніше.
Те, скільки коштуватиме навчання надалі для них. Цьогоріч навчання подорожчало приблизно на 1,5 рази. І ціни підскочили, я вам скажу, до дуже-дуже високих ставок. Дивіться, ми взяли вартість навчання у провідних вузах України, взяли мінімум і максимум. Ось такі ціни. Скажіть, будь ласка, чи контролюватиме міністерство ці ціни, чи якимось чином регулюватиме, і чи зрештою виправдане оце підвищення в 1,5 рази до 25 тисяч?
Ну, я хочу, по-перше, поправити не 25 тисяч, а 21. Це мова йде про юридичний факультет, 21 тисяча – це перше. Друге, все одно багато, але я хотів би сказати і звернути увагу, що вперше в цьому році в цю вступну кампанію запрацювала так звана інформаційна система конкурс.
Все одно багато.
Що вона давала? Крім уяви про конкурсну ситуацію, про зарахування і наявність осіб пільгових категорій, там була плата за навчання.
До речі, ми оці ціни якраз і брали з вашої системи конкурсу.
Плата за навчання. Тому це все стало прозоро, це все не ховається, і кожен вищий навчальний заклад може себе порівняти, наскільки він високий. Це проаналізується теж, як і все інше, на підставі чого такі ціни дійсно, чи вони є сьогодні реальними для населення. Хоч з іншого боку, ну, платне навчання, це є плата, це є ринок освітніх послуг. Тому тут регулювати досить складно сьогодні.
З вами погоджують ціни, з вами погоджують тарифи вузи, коли вони їх встановлюють.
Як виходити? Ні, ні.
Ну, як ні? А хто їх тоді має контролювати?
Є тільки постанова Кабінету міністрів, яка передбачає порядок формування ціни.
Зрештою,
Причина в високих цінах багато причин. Перша причина. Нам потрібно переглянути закон про вищу освіту, яку президент тричі заветував, абсолютно неправильно. Бо у нас сьогодні вся плата за навчання лягає на перший курс, а не можна перекласти на другий, чуть-чуть на третій, чуть-чуть на четвертий, на п'ятий і на шостий. І все платиться тільки першокурсниками. Ми не можемо змінити цю плату за навчання.
Все взаємопов'язане, розумієте? Тому штучно в цьому році, може, підвищили і завищили ціну. Це наші провідні, де була складна конкурсна ситуація, навіть на платне навчання, тому що ну, гуртожитки ж не з'являться за рік, розумієте?
Пані Наталя.
Аудиторії не з'являться, викладачі не
Але мені здається, що потрібно
дякую.
з'являться. Треба
обов'язково змінити закон про вищу освіту, індексувати плату за навчання для старших курсів, тоді буде менше навантаження на перший курс. І друге питання – постановою Кабміна відрегулювати порядок оплати за навчання.
І разом з тим треба всім розуміти, що ціна буде такою, скільки будуть готові платити люди.
Все, пане Олексію.
Тобто насправді обмеження ніякого нема. Дякую.
Дякую, дякую. Що ж, це була програма «Український вимір». Ми сьогодні говорили про освіту. Я сподіваюся, що все-таки буде реакція наступного року. Вступна кампанія 2009 буде простішою і з меншими ускладненнями. Генеральний партнер програми – торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса. Я дякую вам за увагу і гарних вам оцінок. До побачення.
Генеральний партнер програми – торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса.